Добрий день. Приїхала з роботи, посилку потрібно відправити. Зараз піду на почту. Що я скажу, що вже прохолодно, я сьогодні у вітрівці. Така ситуація, зараз розповім вам. До нас в Суми планувався концерт ще у вересні минулого року гурту «Без обмежень». Ну, скасували. В травні місяці цього року цей концерт скасували, тому що небезпечно збирати людей, ну це зрозуміло, проводити концерти. А я квиток придбала. Я зробила все для того, щоб повернути, ну, щоб мені повернули кошти за квиток. 790 гривень. Це такі гривень, не 200, ну навіть які б там кошти не були, я хотіла їх повернути. Я звернулася до організатора, все знайшла, все зробила їм скріншоти, всі зробила копії, все відправила ще 27 травня. Сьогодні у нас 11 серпня. Я в суботу, я підписана на офіційну сторінку цього їхнього гурту. Я гурт полюбляю, це вообще, я в захваті від їхньої творчості. Ну, я скажу, що я там написала коментар, що все добре, я вас поважаю, але кошти так і не повернуті. Вони мені відповіли на моє приватне повідомлення, що зверніться до організатора. Я написала організатору, проходить 2 дні, ну, в своїх уже повідомленнях, де я там уже їм відсилала свої копії документів, копію квитка, все. У нас була з ним переписка 27 травня, але мені так кошти і не повернулися. Я ж написала це, ну, хто там мені відповідав в приватних повідомленнях, що зверніться, вам ну, нададуть відповідь. Проходить 2 дні, відповіді мені не дали, от це з 9 серпня. Сьогодні я написала, що я відповідь не отримала. І дивлюся, повідомлення моє прочитано, і вже десь через 2 годинки, через годинку приходить мені на мою пошту, що гроші вам відправлено. <laughs> Я передивила всі транзакції на цю карточку з травня місяця, і не було, ну, нічого, зарахування не було. Я пишу, що, ну, зарахування не було, я не отримала кошти. Надішліть мені копію транзакції за те, що я дійсно отримала гроші. Коли проходить, і написала так само у відповідь на почті, що я не отримала кошти. Дивлюсь, моє повідомлення прочитано, що я не отримала гроші, і мені через буквально 15 хвилин <laughs> гроші повернули. Ну, така ситуація буває. Так що я з грошима <laughs> повернутими. Ну, хотілося б не так гроші, як хотілося б концерт. Я люблю групу «Без обмежень», тому, ну ладно, <laughs> як вийшло. Така ситуація.
Іду через свої двори, через свої стежки. Піду відправлю посилку. І ще мені потрібно отримати посилку на новій пошті. Це на Укрпошту, а йду ще на нову пошту. Отримаю грошовий переказ та посилку отримаю. Такий у мене сьогодні вечір. Всіх вітаю з добрим ранком. Сьогодні у нас вівторок. Я так вирішила знімати цей тиждень. Ну, спробую таке відео. Так, сьогодні у нас вівторок, на вулиці 19 градусів, у нас вже прохолодно. І так як я й казала, що літо закінчується, буде вже прохолодніше. Тому я вдягаю джинси. <laughs> Хоча я їх вдягала, коли було тепло, ну осінь — це для мене виправдовування того, що я вдягаю джинси, я їх люблю. Вдягла свою футболку таку трендового кольору осіннього. Це такий самий трендовий колір цієї осені, сказали. У мене є така футболочка, мені ще подобається, що вона така в обліпочку. Вона не вільна, а саме так от по мені сидить. Господи. Намисто із справжніх перлів. Я його купувала на базарі. Та хочу зараз вдягти, ще вам покажу. Зараз я вдягнусь, вам покажу. Ще таку кофтинку. Дуже гарно поєднується, бачите, різних відтінків один підтон. Це бускова, а це фіолетова, дуже гарно поєдналося. І я отак от піду на роботу. Там буде, можливо, протяги, так я вдягну собі цю кофтинку і буде мені тепло. Всім гарного дня, всім бажаю, щоб у вас було тихо, спокійно, щоб ви насолоджувались життям і щоб ваше життя було прекрасне, спокійне і красиве, <laughs> таке, як сьогоднішній сонячний день. З рюкзаком біжу в спортзал. Попробую заснять, як я буду виконувати свої вправи. Покажу вам. Кому цікаво, подивитесь, прокоментуєте, як завжди. З добичею побіг.
Така моя дорога в спортзал. Ставлю машину, а потім іду додому, беру рюкзак свій з спортивним одягом і тут недалеко пройтися. Саме перед тренуванням це добре. Не просто з машини встала, зайшла, а ще й пройдусь, прогуляюсь, погода гарна. У нас стало не так спекотно, комфортна температура 19-24 градуси, отак десь коливається. Тому йду по цій чудовій алейці. Все, десь зустрінемось. Я вже вийшла з залу, не знімала. Ну, знаєте, <laughs> соромлюся. Я ніяк не можу переступити цей бар'єр сором'язливості. Можливо, потрібно наважитись. <laughs> Не знаю. Ну, я думаю, що справлюсь. В минулому спортзалі, там, де я вже всіх знала, де мене всі знали, я там не соромилася. Тут всі нові люди, я їх не знаю, тренер незнакома дівчинка, незнайома. То я б її попросила, щоб вона мене познімала. Ну, поки що ні. Давайте почекаємо. Я обов'язково вам це зніму. Зал хороший, красивий. Людей не дуже багато. Всім вистачає місця, всім вистачає тренажерів. То що буває так, що як маленький зал і багато людей, то черга за тренажерами, і потім збиваєшся, потім нервуєш, що ти не встигнеш. Ну, а тут все спокійно, всім усього вистачає. Все, йду додому. Доброго ранку, середа. Я продовжую знімати кожен день, як я виглядаю, чим я буду займатися. Я сьогодні вдягла сорочку темно-коричневу, штанці світлі І майку. Так я сьогодні піду на роботу. Думаю, що я не змерзну. Хоча у нас 13 вночі, а вдень 24-25. Сьогодні середа, я думаю, що у нас буде час, у мене тренувань немає, буде час зайти в секонд-хенд. Я своє волосся, от бачите, я його коли не мию другий день, то я його змочую водою і отак от трошки прожимаю, і воно становиться, воно висохне і буде таке хвилясте. Тому всім гарного вечора, <laughs> всім гарного дня. Я вже заплуталась, коли я щось знімаю. Всім гарного дня, всім доброго ранку. Бажаю, щоб ви провели цей день щасливо, спокійно, в своїх позитивних енергіях. Зустрінемось. Я ще вирішила, так як у мене є карти Таро, то я вирішила, справедливість у мене понизу, ну, по, господі, по колоді йде справедливість. Так, все, я хочу розкинути, який сьогодні буде день. Давайте подивимось, як пройде сьогодні день для України. Не для мене, для України. Як буде гучно, тихо, чи як пройде сьогоднішній день. Сьогодні 13 серпня. День для України в енергіях. В яких енергіях, що пройде, як пройде сьогодні день. Давайте витягнемо одну карту. Король чаш. Що означає король чаш? Я думаю, що це будуть якісь емоції, тому що чаші – це емоції, і Україна буде якісь висловлювати свої думки з якогось приводу. <laughs> Україна буде в емоціях і, думаю, це позитивні емоції, тому що, можливо, сьогодні обстрілів не буде по всій Україні. Це я так думаю. Будуть гарні позитивні емоції, тому що сидить король впевнено, сидить король вдягнений, прикрашений в гарному одязі. Він сидить і думає про вперед, думає про те, як буде далі, як буде далі і як будемо ми відстоювати свої кордони. І саме ці емоції будуть сьогодні керуватися нашими керівниками України.
Щось у нас буде, бачите, на колоді, знизу колоди двойка мечів. Щось буде Україні заборонено сьогодні зробити, якась задумка, якісь дії будуть Україні заборонені. Сказано про заборону. Тому подивимось, як програється <laughs> мій розклад. Я ж тільки вчуся, я ж ще не зовсім, ну, розумію. Я все, що вам розказую по цих картах, то це те, що мені в голову йде. Я не знаю, звідки воно береться. Воно просто йде. Все. Чекаємо на те, як підтвердиться мій розклад. Хочу вас запитати. Вчора купила, зараз покажу. Маслини. Я їх вже переложила в банку, тому що в пакеті тримати їх неможливо. Маслини вялені. У мене Марсік сходить з ума. <laughs> Я спочатку не зрозуміла. Принесла в сумки, в такої сумки, в якої я ношу продукти. Він її почав облизувати, обсмоктувати. Ну, я виложила вже все оттуда. Він од неї треться, він, як, знаєте, як валер'янка начебто. Я не зрозуміла, що це таке. Думала, щось десь сумку обробила. Я сумку в пралку кинула. Потім я відкриваю холодильник, достала маслини, і вони дали аромат. І він начебто з ума зійшов, починає мяукати, починає з себе виходить. Я думаю, може, це маслини, в холодильник лізе. Я взяла маслинку трошки, там отщипнула, йому дала. Він об те, що <laughs> я общипнула, він почав тертися шиєю, він почав, слиня в нього котиться. Я не знаю, що це таке в цих маслинах. Як валер'янка, їй Богу. Потім пакетик той, що був, я поки положила в умивальник, думаю, щоб не буду в сміття викидати, то що перекине ще й мені відро або розірве пакет. Положила в умивальник, в мийку. Він заліз в мийку і тягне той пакет. Ви розумієте, такого не було, щоб він ліз в мийку, такого зроду не було. А то він почув запах цих маслин і він поліз в мийку. Може, ви знаєте, що туди додають, що мій котик сходить з розуму? Ну, це я ще такого не бачила. Ну, все, я прибираю маслини в банку, в холодильник, щоб вони не давали жодного аромату. А пакети, все сміття, що дає якийсь такий запах, я все викидаю. Все, пішла на роботу.
Вітаю всіх в примірочній, вже прийшла в секонд-хенд, де передостанній день завозу, показую, в чому я була вдягнута ближче до дзеркала вам і повністю. Так, взяла замшеву таку, якесь пальто, чи не знаю, як сказати. Куртка була дуже яскрава, красива, мені сподобалась. Горох, зараз кажуть, буде дуже популярний, актуальний. Ну, сукню не приміряла, вона маленька виявилась. Давайте, поїхали. Перше приміряла замшеве таке, наче плащ якийсь, ну, він вкорочений і він такий балахоном пошитий, розкляшений від грудей. Колір болотно такий зелений, більш такий або пляшковий, не знаю, як вам його пояснити, темно-темно-зелений. Ну, скоріш за все, як болотний. Була в гарному стані, натуральна замша і дуже красива підкладка. Не знаю, скільки б вона сьогодні заважила, але я думаю, кілограм, ну, півтора, мабуть, також точно заважила. Як 109 гривень за кілограм, це десь було б 150 гривень, ну, можливо, 200. Намагалась вам знайти позначки тканин. Не знаю, що там видно, нічого не зрозуміла, що там написано, тому розказую все, що я на дотик зрозуміла, що це верх натуральна замша, а підкладка – це поліестер. Дуже якісно пошита, пошкоджень не було, підкладка в ідеальному стані. Далі приміряла куртка спортивна, дуже має яскравий колір. І також в гарному стані була там пляма попереду, ну пляма – це не пошкодження, пляму можна вивести. Але вона це чоловіча куртка, якісно пошита. Бачите, по стегнах мені дуже, дуже тисне. Мені вона вузька по стегнах, чоловічі куртки мені не підходять, якщо це розмір М, а це саме розмір М. По рукавах підійшла, а по стегнах ні. Така цікава куртка, не знаю, що за бренд, можливо, навіть якийсь дорогий, тому що якість виконання дуже висока. Підкладка була флісова, бачите, бірочка якісна, не просто, а вишита. Щось там вишите, склад тканини вишитий, бренд вишитий, як доглядати за цією курткою вишито на бірці. Можливо, ви знаєте, що це за бренд. Напишіть, будь ласка, там є каптур, він захований у комірець.
Так, далі приміряла оцю красиву блузу в горох. Вона мені сподобалась, вона така легка, склад тканини віскоза і котон. Гарний якісний склад, і вона пошита дуже красиво. Має таке, застібається як поло, не повністю розстьобується, а тільки по горловині. Сіла на мене, якість гарна, мого розміру, красива, в ідеальному стані, пошкоджень і слідів носіння на ній зовсім не було. Можливо, навіть нова, тільки що без бірки. Ще приміряла шовковий топ, це шовк, там є бірка, я вам потім покажу. Горловина, бачите, як зроблена, вона така, як хомут. Ну, я такі не люблю хомути. На мене вона завелика, десь 16 розмір, тому для покупки я не розглядала, хоча вона була ідеальна, всюди була вона ціла, не пошкоджена і плям не було жодної. Під пахвами також все було чистенько, дуже гарно. Можливо, також я думаю, що вона нова. Бірки з брендом не було, а була тільки бірка зі складом. Довго я в ній крутилася. Бачите, 100% шовк. Все вказано. Та й я думаю, що через камеру це також зрозуміло, що це шовк. Так, Марсик мені щось допомагає. Так, дивіться, бачите, показую, що всюди вона була гарна. Далі приміряла блузу <laughs> з воланами. Мені вона так сподобалася, хоча це поліестер. Я її, звичайно, не розглядала для покупки, приміряла на свою майку, тому що вона зовсім просвічує, але вона дуже красиво виглядає. Ці волани зроблені так от зігзагами. То це бренд Vera Moda і склад тканини поліестер. Так, давайте зважимо шовкову блузу. Шовкова блуза сьогодні заважила 9, ну, 10 гривень. Сьогодні середа, 109 гривень за кілограм. Так, ще походила по залу і знайшла таку спідничку від Reiss. Це якісний дорогий бренд. Я часто його знаходжу. І вона мені відразу я її побачила, що вона відрізняється від інших спідничок своїм таким цікавим пошиттям, цікавою тканиною. Це ацетат із поліестером тканина. Ну, красива вона, вона маленького розміру, тому приміряти я її не стала.
Погортаємо з вами, що у нас, які ще є спіднички. Ну, були зовсім прості, таких, щоб прям зачепило мій погляд, чи захотілося приміряти, я сьогодні не знайшла. Оця ще мені картата сподобалась, також в гарному стані, також цікава, але на мене буде замаленька. Вона така була трикотажна, з підкладкою. Ще цю подивилася, також малесенька. Ну, бачите, що у нас залишається на передостанній, на останні дні завозу. Так, ще знайшла, походила по залу, знайшла такий, як кардиган-накидка, він прозорий. Це такий кардиганчик, який можна вдягати на пляж. І він буде захищати плечі від палючого сонця. Не було ні складу тканини, не було ні бренду. Хоча, можливо, бренд... Ні, бренд був, а складу тканини я не знайшла. Позаду він такий має, як хвіст. Вирішила вам показати його. Приміряла. Мені здається, що якби він був подовше, довший, не такий до коліна, а саме довгий, то, можливо, його б і забрали, і вже б купили. Тому гарний. Ще знайшла такі штанці. Вони мені на вішаку здавалися дуже гарні, але приміряла, і щось мені в них було не так. Я люблю такі штанці носити влітку. Вони трикотажні, ну як трикотажні, віскоза з поліестером. І мені вони щось <laughs> як-то сіли, ну, зовсім не так, як я очікувала. На животі стирчали. Ну, мені не сподобалось, як вони сидять, хоча я думала їх уже купувати навіть без примірки. Ну, я нічого не купила.
Я вже вдома, хочу вам заходила в магазин продукти, хочу вам показати, що я купила. Зробити таку невеличку розпаковочку. Так, перше, що я купила, це гірчиця французька. У мене закінчилась, я використовую її на салат. Так, далі купила масло вись, отаке розфасоване, не в пачці. Значить, тут у нас виходить 200, що скажу, 236 грам, вийшло на 108 гривень. Ну, це нормально, тому що пачка йде 180 грам. І так само 108 гривень. Так що нормально. Так, далі взяла соус теріякі, також закінчився.
Взяла гірчицю американську, вона солодка, для салату дуже добре підходить. Взяла соус слива копчена, це вперше взяла. Хочу додавати його до м'яса, думаю, воно буде смачно. Люблю сливи. І що я взяла? Я взяла два таких великих баклажани. Ой, два великі баклажани. От такі о, два. Баклажани тут вийшли на кілограм. І це коштувало, зараз скажу, 27 гривень. І того чек у мене вийшов. Два чека було, один 22, ну, загальна сума 247, 248 гривень. Це все, за це все я віддала 248 гривень. Із баклажанів, думаю, багато чого можна придумати, тим більше, що їх багато, один баклажан пів кілограма. Буду готувати собі їсти. Всім гарного вечора, до зустрічі, зустрінемось в наступному дні.